Привіт, це Рома. В цьому відео я вам розповім про п'ять компаній, які можна розглянути до покупки у травні місяці. Перша компанія називається Darden Restaurants. Я практично впевнений, що ви про цю компанію ніколи не чули, але це один з найбільших ресторанних операторів в світі. Цей холдинг володіє десятьма мережами ресторанів, а це понад тисяча вісімсот закладів у семи країнах світу. Компанія показує дуже непогану динаміку у доходах та прибутку, незважаючи на те, що вони працюють все ж таки у більш-менш консервативному бізнесі. В них постійно зростає виручка. Якщо в тринадцятому році вона була близько шести мільярдів, то в двадцять другому вона підросла до дев'ять і шість мільярда. Теж можна сказати і про прибутки компанії. У дві тисячі тринадцятому році вони заробляли близько чотириста дванадцять мільйонів на рік. двадцять другий рік вони закрили з прибутком дев'ятсот п'ятдесят три мільйони. Ми бачимо, що у компанії були деякі складнощі під час ковіду. В двадцятому році в саме розпал вони навіть отримали збиток п'ятдесят два з половиною мільйони, але вже наступного року вони практично відновились. Якщо в тринадцятому році вони виплачували один долар вісімдесят вісім центів, то в двадцять другому році дивіденди виросли до чотирьох доларів шістдесяти двох центів. Ми бачимо, що по дивідендам під час ковіду також був провал. Якщо в дев'ятнадцятому році дивіденди були три двадцять шість, в двадцятому вони були знижені до долара вісімнадцять, але вже в двадцять першому році вони були навіть більше дев'ятнадцятого року – три сорок п'ять доларів. Ну і судячи з усього, ця динаміка продовжиться і в майбутньому. Якщо купувати акції зараз, дивіденди будуть три і два відсотки річних, то вже через два роки дивіденди будуть практично чотири відсотки річних. На зараз одну акцію компанії Darden Restaurants можна взяти за сто п'ятдесят два долари тридцять центів. Якщо вам подобаються акції компанії McDonald's, але не подобається ціна, то подивіться на Darden. Можливо, цей варіант вас зацікавить більше. Наступна компанія, яка мені подобається у травні місяці, це компанія Upwork. Upwork – це найбільша біржа для фрілансерів в світі. Акції компанії Upwork зараз падають на побоюваннях, що штучний інтелект дуже багато професій замінить і такі біржі просто будуть не потрібні. Але я так не вважаю. Так, багато простих професій просто зникне. Наприклад, копірайтери чи програмісти, які вміють писати якісь прості коди. Але на їх місце прийдуть вже оператори штучного інтелекту, які вміють з ним правильно поводитись. Тому, на мій погляд, з біржами фрилансу все буде непогано. Якщо у двадцять другому році глобальний ринок фрилансу оцінювався в чотири і п'ять мільярди доларів, то вже за п'ять років він зросте в два рази, практично до десяти Мільярдів доларів. Так, поки що Upwork не прибутковий, але це нормально для такого типу компаній на такому ринку. В першу чергу вони борються за долю ринку. Якщо дивитися на виручку, то вона зростає із року в рік. Якщо ще п'ять років тому вона була двісті п'ятдесят три мільйони, то в двадцять другому році вона підросла до шістсот вісімнадцяти мільйонів. Ну і по прогнозам компанія буде показувати дуже цікаву динаміку. І вже за два з половиною роки її виручка буде десь в районі одного мільярду. До речі, по прогнозам вже в цьому році аналітики очікують, що компанія буде прибутковою, а вже в наступному її прибуток зросте в три рази. На зараз одну акцію компанії Upwork можна взяти за вісім доларів, а вся капіталізація компанії на зараз один п'ятнадцять мільярда. Тобто на зараз компанія торгується за один і п'ять виручки. На мій погляд, це може бути дуже прибуткова угода. Нагадаю, що в мене є два телеграм-канали, мій особистий Рок-н-рол інвестиції та Інвестор двадцять чотири. Туди ми викладаємо новини, статистику та інші приколюхи для інвесторів. Обов'язково приєднуйтесь. Наступна компанія називається Essex Property Trust. Це інвестиційний фонд нерухомості, який купує квартири в США та здає їх в оренду. Для рейту ця компанія достатньо стара, їм більше п'ятдесяти років. Також вони входять в топ десять власників квартир в США. Це рейт, і його в першу чергу треба розглядати для дивідендів. І на мій погляд, це одна з найкращих компаній в цій ніші. На зараз вони виплачують дивіденди більше чотирьох відсотків, якщо бути точнішим, чотири двадцять сім річних. За останні п'ять років дивіденди в середньому підвищували на чотири і шість відсотка, а загалом вони дивіденди підвищують вже двадцять вісім років поспіль. На зараз одну акцію компанії Essex Property Trust можна взяти за практично двісті дев'ятнадцять доларів. Хоч ще рік тому вони коштували триста сорок п'ять доларів. Так, зрозуміло, чому таке сильне падіння, тому що зараз дуже високі ставки, а всі рейти, в принципі, будуються на кредитному плечі, тому з рейтами треба бути обережними. Але, на мій погляд, Essex Property Trust повинні пережити навіть рецесія, якщо вона буде. Наступна компанія також зараз торгується по дуже приємним цінам. Я зараз говорю про компанію Verizon. Verizon – це одна з найбільших телекомунікаційних компаній в світі. Вони працюють по всьому світі, але основний бізнес знаходиться в США. Вони надають послуги в сфері зв'язку та інтернету. На кінець двадцять другого року мобільна мережа Verizon є найбільшою в США. В них більше ста сорока трьох Мільйонів абонентів. Verizon – це також більше про дивіденди, і дуже часто їх порівнюють з якимись облігаційними активами. Мобільний зв'язок та інтернет зараз можна поставити на якісь базові потреби. Тому навіть якщо нас чекає рецесія, то думаю, що на компанію Verizon вона не дуже та відобразиться. І вони будуть продовжувати отримувати дуже класний грошовий потік. На зараз компанія виплачує сім відсотків річних, і, на мій погляд, це дуже цікава пропозиція. Так, за останні п'ять років дивіденди в середньому на рік зростали на два відсотки. Тут, звісно, є питання. Але я думаю, що зараз при такій інфляції компанія обов'язково підвищить свої ціни. Просто вони будуть робити це плавно, і це повинно відобразитися дуже непогано на підвищенню дивідендів. Ну і свої дивіденди компанія підвищує вже вісімнадцять років поспіль. І це, на мій погляд, непоганий результат. На зараз одну акцію компанії Verizon можна взяти за тридцять сім доларів тридцять вісім центів. Якщо подивитися, на яких рівнях торгується зараз компанія, то це рівень одинадцятого року. Про наступну компанію я дізнався нещодавно, і вона мені дуже сподобалась. Вона випускає товари, які були дуже на хайпі під час відключень світла в Україні. Компанія називається Generac Holding, а займаються вони тим, що випускають товари для генерації та зберігання енергії. Різного виду генератори, як від палива, так і від сонця, батареї, які можуть зберігати енергію, та цілі системи, які допоможуть вам зробити, наприклад, автономний будинок. Фінансові результати цієї компанії показують, що ця тема дійсно актуальна. Якщо ще п'ять років тому їх виручка була близько двох мільярдів доларів, то вже в двадцять другому році виручка підросла до чотирьох з половиною мільярдів. Динаміка, якій позаздрить будь-яка технологічна компанія. При цьому компанія показує прибуток із року в рік. Якщо в дві тисячі вісімнадцятому році прибуток був двісті тридцять вісім мільйонів, то двадцять другий рік вони закрились прибутком чотириста мільйонів. У двадцять першому році взагалі прибуток був п'ятсот п'ятдесят мільйонів. Аналітики не прогнозують якогось взривного росту цієї компанії і навіть очікують, що в цьому році виручка навіть впаде практично на дев'ять відсотків, а надалі буде зростати від п'яти до десяти відсотків. Мені здається, що ця компанія може показати набагато більше, тому що зараз в світі тренд на автономність, на екологічність, тому компанія Generac може дуже серйозно стрельнути. На зараз одну акцію компанії Generac Holding можна взяти за сто одинадцять з половиною долара, і це практично в три рази менше, ніж вони коштували дев'ять місяців тому. Якось так, якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та обов'язково пишіть свої коментарі. А на цьому все. Па-па!
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the The old plan, they know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan, they know that we're calling it bluff.